Життя в селі завжди трималося на землі, не на паперах, не на кредитах, а саме на тому клаптику городу, де кожен господар може виростити собі їжу і копійку. І хоч тепер багато хто махає рукою, мовляв, що там ті 5 соток, насправді навіть із такого клаптя можна зробити прибуткову справу. Було б бажання та розум до землі. Бо земля, якщо до неї з душею, завжди віддячує. Головне не лінуватись і підходити до роботи з головою. Колись у кожній хаті говорили: хто має землю, той не пропаде. І це не просто приказка, це правда, перевірена поколіннями. 5 соток – то небагато, але для початку цього вистачить, щоб побачити перші результати, набити руку, зрозуміти, що працює саме у твоєму регіоні, а що ні. Бо на Поліссі одне, на півдні зовсім інше. Та все одно принцип той самий: земля любить дбайливого господаря. Навіть коли немає великих грошей на старт, можна розпочати з малого і поступово ставати на ноги. Багато хто думає, що щоб заробити, треба мати гектари, трактори, техніку. Але правда в тому, що заробіток починається не з розміру ділянки, а з підходу. Один посадить на сотні пшеницю і ледве вийде в нуль, а інший на 5 сотках отримає чистий дохід, бо все продумав, які культури посадити, коли посадити, як доглядати і кому продавати. У цьому й полягає секрет: не в розмірі землі, а в розумінні процесу. Зараз час непростий, кожен хоче мати додатковий заробіток, і земля тут найнадійніший партнер. У неї не треба просити зарплату, не треба чекати відпустки, не треба домовлятися з начальством. Їй треба лише увага й руки. Земля все пам'ятає: якщо ти весною постарався, восени обов'язково віддячить. Навіть якщо не мішком грошей, то впевненістю, що ти сам собі господар. І тому сьогодні тема «Як посадити щось на 5 сотках, щоб заробити» – це не просто розмова для відео чи поради на базарі. Це спосіб вижити і устояти в час, коли все навколо дорожчає. Бо навіть якщо грошей немає зовсім, якщо в кишені лише бажання і трохи насіння, цього вистачить, щоб зробити перший крок. 5 соток – це не покарання, це шанс. Це як маленький тренажер перед великою справою. Селянин завжди мислить просто: якщо посадив, то маєш, якщо не посадив, то не чекай. Але тепер треба навчитися мислити ще й економно. Не просто садити, як дід садив, а рахувати, де зекономити, де вкласти трохи більше, щоб потім відбити з лишком. Бо, наприклад, біле агроволокно для молодої картоплі – це не розкіш, а інвестиція. Під ним урожай виходить раніше, а ранній продукт завжди має добру ціну. Так само з огірками чи помідорами. Якщо підійти з розумом, то 5 соток можуть дати результат не гірший, ніж у того, хто має гектар, але не має порядку. Звісно, не можна чекати, що перший рік усе піде як по маслу. Земля потребує часу, щоб відчути господаря. Та навіть якщо перші прибутки будуть невеликі, це вже успіх. Бо головне не те, скільки заробив, а те, що ти почав і зрозумів, як це працює.
Уже другий рік буде легше. Не треба купувати знову все від початку. Є залишки матеріалів, є досвід. І тоді земля почне віддячувати сторицею. У селі завжди кажуть: город годує, коли ти його любиш. Це правда, бо якщо ти зранку виходиш, дивишся на свої грядки, перевіряєш, як піднялась картопля, чи не скрутились листки помідорів, чи не засохли огірки, ти вже не просто господар, ти вклалася душею. І така робота завжди має результат. Неважливо, чи ти садиш руками, чи маєш мотоблок. Головне, щоб у тебе було бажання. Є люди, які сміються, мовляв, що можна зробити на 5 сотках, а потім саме до тих, хто не сміявся, приходять купувати ранню картоплю, домашній помідор, пахучий огірок. Бо покупець завжди цінує якість. Він бачить, коли продукт натуральний, без хімії, коли він має запах землі, а не складу. І саме такий продукт дає прибуток. Отже, головна думка вступу проста. Не треба чекати ідеальних умов, щоб почати. Не треба теплиць, дорогих систем поливу, тракторів чи великих грошей. Треба мати лише 5 соток землі, трохи насіння, кілька практичних порад і віру, що ти зможеш. Бо кожен господар, який зумів перетворити город на джерело доходу, починав саме з малого. У кожного свій перший рік був важкий, але той, хто не опустив рук, зараз не бідує. Тому якщо маєш клаптик землі, це вже капітал. Якщо маєш руки, це вже механізм. Якщо маєш голову на плечах, це вже план. А якщо маєш терпіння, то маєш майбутнє. І саме про це треба говорити, коли ми говоримо про маленький, але розумний город. Бо земля – це не просто ґрунт, це найнадійніший банк, який завжди платить відсотки тим, хто працює чесно і старанно. І навіть якщо ті відсотки спочатку невеликі, вони справжні, вони пахнуть працею, і це найкраща валюта для кожного, хто живе на землі. Коли говоримо про заробіток із невеликої ділянки, головне не бігти за модою. Не треба одразу хапатися за екзотичні культури, за які всі зараз кричать у мережі, чи мріяти про великі теплиці, якщо немає можливості. Кожен розумний господар починає з простого. І саме прості, перевірені культури приносять перший дохід. Бо головне в перший вік не заробити мільйони, а зробити так, щоб земля почала працювати на тебе. І тут є три культури, на яких уже багато хто перевірив. Молода картопля, помідори у відкритому ґрунті та звичайний огірок. З них можна стартувати, навіть якщо маєш лише кілька тисяч гривень у кишені. Почнемо з молодої картоплі. Це культура, яка завжди була в пошані. У неї вкладень трохи більше, ніж у дві інші, але й віддача значно більша. Секрет у тому, щоб бути першим на базарі, бо коли всі ще тільки починають копати, ти вже стоїш із відром свіжої, чистої, ще теплої від землі картоплі, і люди самі беруть її без торгу. Для цього потрібне біле агроволокно. Це, власне, вся суть методу. Воно створює під собою теплий мікроклімат, не дає холодові взяти рослину, і завдяки цьому картопля стартує на 2-3 тижні раніше.
А ці тижні вирішують усе. Купити агроволокно на 5 соток не така вже й страшна справа. Його треба небагато. Його вистачить і на наступний рік, якщо доглядати. Головне – обрати ранні сорти, які дружно сходять і швидко набирають бадилля. Добре себе показують Рів'єра і Білороса. Їх багато хто садить для раннього врожаю. Садити варто не все підряд, а частинами. Дві-три грядки під агроволокно для раннього копання, а решта – звичайним способом, щоб підхопити продаж пізніше. Поки продаєш першу, друга росте. Так можна плавно йти по сезону, не копаючи все за один день. Це не лише зручно, а й вигідно, бо ціна падає поступово і ти встигаєш продати основну частину по добрій вартості. Картопля під агроволокном потребує трохи догляду, але нічого складного. Найважливіше – не дати паросткам згоріти, коли вже тепло, тому треба часом піднімати край, щоб провітрити. Та це все дрібниці порівняно з тим, що можна отримати, бо молода картопля – це завжди попит, особливо якщо вмієш зробити її чистою, без чорних плям і з рівними бульбами. Її беруть навіть гуртом у магазинах, на ринках, на виїздах, тож на ній можна справді зробити перший крок до прибутку. Друга культура – помідори. На перший погляд вони ніжні, потребують багато догляду, але якщо підійти грамотно, то це одна з найвигідніших культур. Чому? Бо затрат мінімум, особливо якщо вирощувати у відкритому ґрунті. Якщо живеш у регіоні, де достатньо вологи, як на Поліссі, то навіть поливу не треба. Достатньо просто правильно замульчувати, укрити міжряддя соломою або сіном. Це не лише зберігає вологу, а й не дає рости бур'янам. Тобто часу витрачаєш менше, а користі більше. Посадковий матеріал – найдешевший серед трійки культур. Касети, субстрат, насіння – це дріб'язок порівняно з тим, скільки помідори можуть дати. Важливо лише вибрати добрі сорти, які підходять для відкритого ґрунту, не бояться різких змін температури і не ламаються під дощем. Такі як Супернова, Бонус, Дівочий рожевий чи наші старі сорти типу Дебарао. Якщо зробити все правильно, отримаєш урожай, який легко продати, бо справжній ґрунтовий домашній помідор завжди знайде покупця. Для догляду головне – профілактика. Фунгіциди, такі як Старк чи Фрідом, трохи дорогуваті, але їх багато не потрібно. На 5 соток вистачить однієї упаковки на сезон, а завдяки ним ти уникнеш фітофтори, чорних плям і гниття. І найважливіше – не садити все впереміж із іншими культурами, бо коли маєш різношерстий город, то там треба полоти, там поливати, там підв'язувати. А коли зосередився лише на помідорах, усе робиш спокійно, поетапно, і земля не стоїть, а працює. Третя культура – огірок. Здавалося б, що може бути простіше, але саме він може дати приємний сюрприз, бо навіть без великих вкладень можна зібрати сотні кілограмів. Головне – розумно розрахувати місце. На сотку реально зібрати до 200 кілограмів, якщо є вода. Полив – ось що важливо. Після кожного збору треба полити, і це залізне правило.
Без цього огірок починає гірчити, сохнути і швидко втрачає вигляд. Але якщо є криниця чи колодязь, можна поливати навіть вручну, не напружуючись. Клімат у більшості регіонів України, особливо на півночі, підходить для огірка. Багато вологи, тумани, прохолодні ночі. У спеку треба затінення, біле агроволокно або спеціальна сітка, але це витрата одноразова, купив і вистачить на кілька сезонів. Огірок невибагливий до ґрунту, любить легкий суглинок, трохи добрив і багато уваги. Його можна сіяти безпосередньо в землю або вирощувати через касету, якщо хочеш швидший старт. Продати огірок легко, він потрібен завжди. І навіть коли на базарі їх багато, все одно знайдеться покупець, бо кожен має свій смак, хтось любить дрібний, хтось середній, хтось більший для засолки. Тож якщо ти маєш якісний, чистий, свіжий огірок, він не залежиться, а на 5 сотках це вже реальний прибуток. І головне, що всі три культури – картопля, помідори, огірки – не потребують великих вкладень у техніку чи хімію. Вони ростуть на простій землі, потребують лише догляду, терпіння і вчасного збору. Тому на 5 сотках можна спокійно поєднати їх так, щоб земля працювала рівномірно. Весною посадив картоплю, у травні помідори, а коли картоплю викопав, на тому місці можна підсадити огірок. І земля не пустує, і прибуток триває до осені. Це і є головний метод – використовувати кожен метр з розумом, не гнатися за розмахом, а робити усе поступово. Бо не той багатий, хто має багато землі, а той, хто зумів свою обробити так, що вона віддячила. І кожна з цих культур – це не просто городина, це інструмент, щоб стати на ноги. Якщо поставитися до них не як до просто посадив, а як до справи, то навіть із 5 соток можна піднятись. І головне – не лінуватися, не шкодувати себе і не чекати, що само виросте. Земля не любить байдужості, але дуже любить працю. І тоді кожна копійка, вкладена у насіння, повернеться сторицею, а кожен день, проведений на городі, стане вкладом у завтрашній достаток. Колись у кожному селі була така мудрість: не бійся маленького городу, бійся порожнього. І це правда, перевірена часом. Скільки разів бачили, в одного хата велика, двір широкий, а город бур'яном поріс, а в іншого клаптик землі, зате все чисто, рівно, росте як на картинці. І коли приходить базарний день, то й другий привозить перший товар. Перший продає, перший має гроші. Бо не земля годує сама, а господар своїми руками. І саме ці прості історії показують, як з 5 соток можна зробити справу, якщо не лінуватись і слухати розумних людей, а не пустих балачок. Було колись років із 10 тому у нашому селі чоловік, Петро його звали. Такий звичайний собі господар. Хата стара, сарай перекошений, техніки ніякої, мотоблока теж не мав. Але мав він охоту до роботи. І от він перший у нас почав садити картоплю під біле агроволокно. Тоді ще всі сміялися, мовляв, що ти з тою тканиною мудруєш, якось воно і так зійде.
Але коли він через місяць уже вийшов на базар із молодою картоплею, а всі інші ще тільки бадилля дивились, сміх швидко закінчився. Він стояв перший, ціна тоді була гарна, і він продав майже все за день. З того заробітку купив нове агроволокно, відремонтував мотопомпу, а на наступний рік уже засадив не 5, а 10 соток. І тепер його всі знають як того, що перший картоплю возить. Отака проста історія, без чудес, без великих грошей, лише з розумом і працею. Або ще приклад. Марія Іванівна, пенсіонерка, живе сама, але город у неї як у підручнику. Вона ніколи не садить 100 культур, а лише те, що встигає доглянути. Трохи картоплі, кілька рядів помідорів, грядку огірків. Каже, головне не кількість, а догляд. І справді, коли підходиш до її грядок, усе чисто, підв'язано, прополено, полито. Помідори в неї червоні, блискучі, огірки без плям, картопля рівна. Кожного року вона продає стільки, що вистачає не лише на комунальні, а й на онукам подарунки. І хоч багато хто каже, що старшим людям важко, вона завжди відповідає: важко тим, хто не хоче, а хто хоче, завжди знайде спосіб. Так само з помідорами. Є одна історія, яку часто згадують старі городники. Був чоловік, Федір, із сусіднього села. Посадив він якось у відкритий ґрунт помідори, без теплиць, без добрив, просто на гній, що з осені заклав. Весна тоді була холодна, всі казали: пропадуть, замерзнуть. Але він замульчував соломою, не поливав зайвого, і помідори встояли. А коли в липні настала спека, у всіх інші почорніли, а в нього стояли зелені, живі, навіть цвіли. Бо солома втримала вологу і не дала корінню перегрітись. Потім він зібрав гарний урожай і продавав свої помідори по гарній ціні. І вже наступного року все село почало мульчувати, хоча раніше думали, що це вигадки. Є ще народна приказка: хто огірок не полив, той грошей не зловив. І це теж не дарма, бо огірок – рослина вдячна, але любить воду. Є приклад з нашої вулиці. Молодий хлопець Сергій тільки після армії прийшов, грошей нуль, але вирішив посадити огірки. Сусіди покрутили пальцем біля скроні, мовляв, та з чого ти почнеш? А він зробив просто. Викопав колодязь біля городу, поставив бочку, зробив полив із шланга, купив насіння і натягнув стару затіняючу сітку, яку йому віддали безкоштовно. І що ж, уже перше літо заробив на продажах стільки, що купив мотоблок. Тепер вирощує огірки щороку, а ще бере чужі замовлення, бо має досвід і знає, коли краще садити, коли прибирати, коли зібрати максимум. А старі люди завжди говорили: земля дурного не терпить, але тямущого нагородить. Бо скільки разів було, хтось посадив багато, але не доглянув, і все зіпсувалось. А інший мав менше, зате кожен рядочок знає, як у старого дядька Миколи. У нього 5 соток, але кожен квадратний метр працює. Там у нього огірки, за ними помідори, збоку дві грядки картоплі під агроволокном. Усе росте по черзі, нічого не простоює. І що найцікавіше, він усе робить вручну.
Каже, машина не відчує, де треба, а рука відчує. І дійсно, врожаї має стабільно високі. Він не женеться за модою, не купує дорогих препаратів, але знає кожен свій кущ. Так само й із продажем. У народі кажуть, хто на базар їде рано, той і гроші рахує. І це правда, бо якщо перший привіз товар, то й ціна твоя. А хто спізнився, той уже стоїть у тіні з половиною ціни. Люди з досвідом розповідають, що на базар треба виходити з першими променями сонця. І навіть якщо товару небагато, його беруть швидко, бо свіжий, бо видно, що свій. Один мішок картоплі чи кілька ящиків помідорів у ранню годину можуть дати більше прибутку, ніж 10 мішків у розпал сезону. Ще одна народна хитрість – не лінуватись продавати самостійно, бо коли здаєш перекупникам, то половину грошей віддаєш, а коли сам, то й людей бачиш і ціни знаєш. Є в нашому селі жінка Галина, яка завжди сама стоїть на ринку. Каже: я свої гроші заробляю власними руками, і мені не соромно. Її вже всі знають, довіряють, бо продукт свій, домашній. Вона навіть має постійних покупців, які замовляють заздалегідь. А починала, як і всі, з 5 соток. Отак і виходить, що народна мудрість не втрачає сили. Старі способи, які здаються комусь застарілими, насправді найнадійніші. Посадив рано, прикрив агроволокном. Нема поливу – замульчував соломою. Нема грошей на сітку – натягнув стару тканину, але не залишив землю голою. І щоразу отримуєш результат. Бо господар не той, хто має все, а той, хто з нічого робить щось. І таких прикладів повно в кожному селі. Є навіть приказка: якщо ти зранку не глянув на свій город, не чекай від нього добра. У ній ціла філософія, бо кожна рослина, кожна грядка потребує уваги. І якщо ти бачиш, що листок підгорів, підняв, перевірив. Побачив шкідника, обірвав, оприскав. Бо коли дивишся на город раз у тиждень, то вже нічого не врятуєш. А якщо кожного дня по кілька хвилин, то все тримається в порядку. І саме так працюють ті, хто має результат. Отож приклади життя доводять, ніяких секретів немає, усе просто, як світ. Трохи знання, трохи старання, трохи віри в себе. І тоді навіть найменший клаптик землі стає твоїм найкращим помічником. Земля любить розум і труд, і ті, хто це зрозумів, уже давно не нарікають, а тихенько роблять свою справу, рахують врожай і дякують Богові за кожен сонячний день. Підсумовуючи все сказане, треба визнати одне: земля не любить поспіху, але дуже любить розумний підхід. Якщо підійти до неї з головою, то навіть 5 соток можуть стати не просто городом, а справжньою школою господарювання і невеликим підприємством. Багато хто хоче одразу великий прибуток, але досвідчені люди знають, перший рік – це вчитель, а не скарбниця. І якщо ти його пройдеш уважно, якщо не побоїшся помилок, то вже другий сезон покаже справжні результати. У цьому і полягає та мудрість, яку кожен господар має засвоїти. Не гонися за кількістю, гонися за якістю і порядком. Щоб уникнути проблем, треба запам'ятати кілька речей, простих, але перевірених роками.
Перше. Не садити більше, ніж можеш доглянути. Бо земля не любить занедбаності. Краще менше, але доглянути, ніж багато, але абияк. Друге. Не економити на дрібницях, які потім вартують урожаю. Агроволокно, мульча, фунгіциди – це не витрати, це інструменти. Третє. Не слухати чужих балачок, бо кожен селянин має свою землю, свій клімат, свої умови. Комусь пасує полив, а комусь досить дощу. Комусь треба ранній сорт, а в іншого він не встигає дозріти. І четверте – не лінуватись, бо найкраща добрива – це власні ноги господаря, які щоранку ходять по городу. Коли зважити на всі ці речі, то навіть маленький клаптик землі стане надійним помічником, бо прибуток складається не лише з грошей, а й з досвіду. Якщо перший рік ти вклався і отримав хоч невеликий зиск, це вже виграш, бо наступного року не треба купувати все заново. Залишилось агроволокно, сітка, полив, частина інструменту. І тоді витрати зменшуються, а чистий дохід росте. Земля починає працювати на тебе як добрий союзник. І коли через 2-3 сезони дивишся на свій город, бачиш не просто грядки, бачиш свою працю, свої помилки і свої перемоги. Ще один важливий момент – треба навчитись рахувати. Бо селяни часто працюють по звичці, не задумуючись, що кожна дрібниця має ціну. Скільки насіння пішло, скільки води, скільки часу. Якщо все записувати і порівнювати, то наступного року можна вже змінити підхід. Наприклад, побачити, що на огірку прибуток більший, ніж на картоплі, або що помідори дають стабільніше в дощові роки. Так поступово формується власна стратегія, свій порядок, і тоді ти вже не просто садиш, а плануєш. А хто планує, той виграє. Не менш важливо думати про збут, бо земля може дати, але треба знати, куди це подіти. Якщо є можливість продавати самостійно, користуйся, бо перекупник бере половину. Якщо маєш знайомих, які беруть гуртом, домовся завчасно. Якщо живеш біля дороги, вистав невеликий столик, постав кілька ящиків, напиши ціну, і люди самі зупинятимуться. У селі головне не соромити своєї праці, бо те, що виросло власними руками, має найбільшу ціну і в грошах, і в повазі. Дехто каже, земля важка, робота важка, не для всіх. Але важке тільки те, що робиться без любові. Коли ти бачиш, як сходить перша картопля, як цвіте помідор, як зеленіє огірок після дощу, то вже не просто робота, а задоволення, бо в кожному кущі твоя сила, твій час, твоє терпіння. І коли з того з'являється прибуток, навіть невеликий, то розумієш, що не дарма встав рано, не дарма поливав у спеку, не дарма руки чорні від землі, бо це твоя праця, твій врожай, твій хліб. Є ще одна порада, яку дають старі господарі. Завжди залишай землю після сезону вдячною. Тобто не вичавлюй із неї все, не кидай її голою. Посій сидерати, гірчицю, овес, жито. Нехай вона відпочине, набере сили. Бо земля як людина. Якщо її постійно навантажувати, вона стомиться. А якщо дати відпочити, вона віддячить подвійно. І така дрібниця, як зелена маса після збору врожаю, з часом зробить твій ґрунт пухким, родючим і живим.
А це основа всього. Ще один момент, який варто пам'ятати: не гнатися за модними культурами. Бо сьогодні в моді одне, завтра інше, а стабільність приносять прості речі. Картопля, помідор, огірок – це класика, яку завжди купують. Їх легко виростити, легко продати, легко зберегти. І на них не програєш, навіть якщо рік буде складний. Бо кожна родина купить відро картоплі, кілька кілограм помідорів і пучок огірків, а значить, твій товар завжди матиме попит. І ще, не варто боятися, якщо перший рік буде не ідеальний. Помилки – це не поразка, це навчання. У когось картопля підгнила, у когось помідори захворіли, у когось огірок пересох. Але саме з цього народжується досвід. Головне – не опускати рук, бо хто в перший рік здався, той ніколи не дізнається, що таке справжній врожай. А хто витримав, той через кілька років уже радить іншим, як краще. Земля – це не лише спосіб заробити, це школа терпіння, порядку, вдячності. І навіть якщо ти не станеш мільйонером, то станеш людиною, яка не боїться праці і розуміє, звідки береться хліб. А це найбільше багатство, яке не купиш у жодному банку. Отож, головна рекомендація проста: не бійся почати. Не думай, що мало землі, мало грошей, мало досвіду. У кожного великого господаря колись була перша грядка. Почни з того, що маєш, саджай із розумом, доглядай із любов'ю, продавай із гордістю. І через рік, два, три побачиш, що твої 5 соток – це не просто земля, а твоя власна фабрика добробуту. Бо гроші на землі є, і не треба їх шукати в далеких місцях. Вони ростуть просто під ногами, треба лише нахилитись і взяти те, що чесно виростив. І тоді кожна копійка буде пахнути не потом, а задоволенням від того, що ти сам собі господар, і твоя земля, твоя сила, твоя гордість і твоя дорога до достатку.